До села я, напевно, не дойду, і тут є якась дорога, цікава, а куди вона взагалі веде? О, тут якийсь будинок, можна буде тут трішечки пересидіти, я вважаю. Так, а що це тут написано? Не підходити небезпечно? <laughs> Ха-ха-ха. Чого це небезпечно? Там що, монстр чи маньяк живе, чи що? Взагалі, хто це написав? Я навіть цю штуку зараз зламаю, вона тут не потрібна. Так, ще якась табличка, не заходь сюди. Та хочу і зайду, зрозуміло. Тому що мені все ж таки треба десь пересидіти. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Так, друзі, як ви вже зрозуміли, я не хочу захворіти, не хочу під цим дождем а, йти додому. Тому хочу пересидіти в цьому будинку. Я думаю, що це дуже хороша ідея. Але бачите, тут написано не заходь сюди, мене хтось намагається налякати. Тому, друзі, ви зараз напишіть у коментарях, заходити мені в цей будинок чи все ж таки ні. Так, друзі, просто відкрито коментарі та напишіть: кавун, заходь в цей будинок чи кавун, не заходь в цей будинок. Мені буде цікаво зараз це все почитати. Ну а поки ви пишете, давайте хоча б а, а, подивимося трішечки, що тут знаходиться. Ага, друзі, тут є ще одні двері, як ви бачите, і тут написано: я даю тобі останній шанс, не заходь. Так, напевно, ось тут саме і починається сам будинок. Слухайте, а це цікаво, що від нас ховають за цими табличками. Ну дуже-дуже хочу це дізнатися. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме, ну а ми будемо намагатися заходити в цей будинок. Ну і насправді, я думаю, що тут зовсім нічого страшного немає. Ну що може бути страшного в цьому будинку? Подивіться, ну виглядає так собі, звичайно, посеред лісу один будинок, але, друзі, мене не налякати, тому давайте відкриваємо зараз ці двері. Стоп, друзі, де це я опинився? Я чомусь знаходжусь на стільці. Так, треба, треба зараз а, виходити. Е, стоп, секунду, а це що таке? Добре, давайте зараз подивимося. Тут якийсь коридор, а у цьому будинку, напевно, далі там буде, а, буде якась кімната, в якій я зможу пересидіти. Цікаво, тут взагалі хтось живе. Ух, який дивний будинок. Чому тут так темно? Де взагалі світло? А, ось світло, але його якось замало, я вважаю. Добре, давайте зараз просто спустимося, когось знайдемо. Ей, тут хтось є чи ні? А ну, давайте відкриємо ці двері. На жаль, не відкриваються. Добре, давайте спустимося ще. Щось подивимося. Тут у нас є наступні двері, як ви бачите. О, що в цій скрині знаходиться? А ну, давайте зараз подивимося. Так, це якась записка чи що? А ну, друзі, давайте зараз подивимося з вами. Друзі, просто подивіться, що тут намальовано. <laughs> Я навіть не знаю, це якийсь монстр чи що. Ну добре, напевно, тут живе якийсь жартівник. Так, тут двері в нас закриті. Добре, давайте відкриємо ось ці.
І а, знайдемо когось. Ей, тут хтось є чи все ж таки ні? А ну давай, виходь зараз до мене. Так, стоп, секунду, я, я що, йду знову цією дорогою? Так я ж тільки що спускався. В цьому будинку три поверхи, і він якийсь дуже містичний, друзі. Подивіться, я тільки що спускався. Пам'ятаєте, ось ці двері не відкривалися. Зараз вони також не відкриваються, до речі. Добре, я не знаю, я блукав якимись лабіринтами чи що. Добре, давайте ще раз відкриємо ці двері і подивимося, що тут в нас буде. Я ще раз повторю, тут хтось є чи все ж таки ні? Давай, виходь, виходь вже, мені треба хоча б з кимось побалакати, тому що якось одному тут сумно. Так, хочу серйозно з кимось побалакати, друзі, що це, це знову повторюється? Та ну це вже якась містика, як ви гадаєте, з чим це може бути пов'язано? Стоп, а ось ці двері, пам'ятаєте, і мені не вдалося відкрити навіть два рази, а зараз вони відкриті. Ой, стоп, стоп, а куди, куди зникає світло, друзі? Е, так, стоп, коли я дивлюсь сюди, о, хто це щось розбив? Так, друзі, тут серйозно хтось є? Добре, не розумію. Так, тут хтось є чи все ж таки ні? Так, добре, ця скриня не відкривається. О, друзі, тут хтось є. Слухай, хлопчина, а, а привіт, вибач, що зайшов сюди, просто треба було, я не хотів... Е, стоп, хто ти такий? Так, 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 ні-ні, друзі, це вже якось дивно. Так, стоп, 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 що тут відбувається? Куди взагалі зникло світло? Так, треба звідси виходити. Добре, давайте спустимося вниз, е, знайдемо вихід з цього будинка. Все ж таки, я, напевно, піду в своє село. Так, знову двері відкриті. Щось я не дуже розумію. Добре, ходімо зараз сюди. Можливо, саме тут десь буде вихід, тому що поки що я нічого не розумію. Напевно, не треба було все ж таки сюди заходити, тому що там якась страшна людина була. Ну, ви пам'ятаєте, ще й кругами тут просто ходжу якимись лабіринтами. Ось, бачите, знову ці двері. Що? Що це? Що це за звуки такі? Друзі, пам'ятаєте, я, я спускався сюди декілька разів, але цього не було. Подивіться, що це взагалі на малюнки, з чого вони взагалі намальовані. Так, слухайте, спочатку було нормально, а зараз вже якась, якась фігня починається. Так, ці двері чомусь вже закриті. Хто їх закрив, друзі? Я не розумію. Можливо... Мо... Бо... Стоп, що? А хто їх, хто їх відкрив? Так, друзі, це вже серйозно, серйозно якось дивно. Подивіться, якась книга, якісь написи, стільці. А, слухайте, а як звідси вийти? Ей, друже мій, я не знаю, хто ти, але а, покажи мені, де вихід, я сам вийду, я зрозумів, з тобою не можна жартувати, тому я зараз просто вийду. Е, стоп, двері самі зачинилися. Так, стоп, а чому я почав так погано бачити? Друзі, це вже дуже якось дивно, мені становиться серйозно якось не по собі. Друзі, напишіть у коментарях, як у вас з цим, але щось в мене навіть голова почалася Почала кружити, друзі, я, я вже дуже сильно нервую, серйозно, дуже сильно нервую, хочу нарешті звідси якось вибратися. Так, ви чуєте, як б'ється моє серце, цю книгу, до речі, чомусь підібрати не можу, але хоча б можу подивитися на цей страшний малюнок, хоча ні, в даній ситуації на нього взагалі не треба дивитися. Так, все, ти мене випустив. Фух, дякую тобі. Ой, друзі, якось серйозно не по собі. Так, і тут двері знову відкрилися, слухайте, ну, якийсь дивний будинок. Не треба було, я ще раз хочу повторити, сюди заходити. Якщо написано не заходь, не треба заходити. Це не просто так написано, хочу вам а, сказати. Слухайте, такі звуки, звуки просто ще дуже дивні. Ну, мені вже страшно становиться. Так, друзі, це не жарт, знову ці двері чомусь не відкриваються. Добре, добре, все, я буду дуже швидко йти, щоб просто нарешті вибратися звідси, тому що колами ходжу, як я вам і казав раніше. О, тут можна відкрити. Не, е, хто це? Що це було? Що це було, друзі? Просто не розумію. Хто тут взагалі живе? Як ви гадаєте, друзі? Напишіть у коментарях, хто тут живе. Як ви гадаєте? Так, стоп, секунду. А це що таке? А де всі стіни ділися? Ми ж тут проходили, були стіни. Куди вони так швидко зникли? О, якийсь серйозно дивний будинок. Добре, дру... друзі, так, стоп. Знову двері, а я їх можу відкрити чи ні? Знову не можу. Там, до речі, написано обережно, увага. Так, я зрозумів, що... Ті двері страшні, що це за... Що це? Що це відбувається? Так, добре, давайте, друзі, ви виходите, тому що я не хочу знайомитися ні з маньяком, ні ще з кимось. Просто хочу вже додому, там ще й дощ, напевно, закінчився, і все. Так, напевно, ось тут вже, друзі, в нас буде вихід, тому давайте виходимо зараз. Так, світло бачу, світло це добре, тому що там світло вимкнули. А, так, стоп, що мене вдарило? Е, а як тут закрилося? Ви бачили це? Я ж сюди тільки що зайшов. Так, добре, це що, кладовище в будинку? Так, друзі, я думаю, що це якийсь підвал, серйозно, серйозно, е, дитяче ліжко, що воно тут робить? Взагалі не зрозуміло. А тут що, дитина живе чи що? О, друзі, якась книга є, добре, давайте зараз прочитаємо, що тут, що тут написано. Тут написано, де діти? А, за стіною, а, за дверима, за сатаною... Чи за тобою? Я не знаю, я ніяких дітей, дітей не бачив. Що це взагалі за питання? Ви що, по моєму голосу не розумієте, що мені страшно, я нервую. Може, треба мене вже випустити звідси? Це вже не жарти. Ну серйозно, так, а що це за двері? Так, не відкриваються. Добре, ходімо зараз сюди, друзі, подивимося. О, дивіться, тут є... Так, мені здалося, чи хтось ходить. А це що таке там? Добре, якийсь телевізор страшний. Так, а якісь іграшки дитячі, так, це все зрозуміло. Тут, напевно, жили якісь діти чи що. Я не знаю просто, друзі, серйозно, ми просто дивимося, дивіться, є подарунки навіть а, з ялинкою. Так, і тут багато написів, де написано, а, доктор, я думаю, що у мене проблема. А тут доктор, напевно, якийсь живе, чи що? Друзі, ну, людина, яку ми бачили, чи монстр, а, якого ми бачили, він зовсім не схожий на доктора. Ну, мені так здається все ж таки. Добре, а, ходімо...
Зараз назад, а звідки ця наковальня на мене впала? Добре, не, не зрозуміло поки що. І, до речі, ці двері відкрилися, як ви бачите, друзі. Е, стоп, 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 а, а де, де, де я знаходжусь? Що це за... Що це знову таке? Добре, ходімо зараз, подивимося, чи музика якась... О! Страшна гра є, та що ж таке, друзі? Я просто не розумію, тут в цьому будинку... Що, що тут взагалі відбувається? Я зараз поліцію викличу, якщо, якщо ви мене не звільните з нього, я вам обіцяю все, я беру, я беру в руки теле... Телефон, що таке? О, ви бачили це? Ви бачили це? Так, я в якійсь кімнаті дуже маленькій з'явився. Давайте зараз відкриємо двері. Так, друзі. Тут ми, до речі, були, але ми сюди заходили, а зараз ми, ми звідси вийшли. Так, знову, до речі, якісь нов, нові малюнки, я таких вже не бачив. Так, друзі, я нервую, <laughs> по голосу це чутно. Добре, давайте зараз відкриємо, подивимось, що тут ще є. Так, ага, ага, поки що зовсім нічого не зрозуміло. Давайте відкриємо ці двері зараз, також подивимося, що тут. Ну, це, напевно, чийсь кабінет, я так думаю. Стоп, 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 ви чули, хтось ходив тут тільки що? А ось сліди з'явилися. Що це таке? Так, добре, я хотів перевірити, що там знаходиться в скрині. Ага, нічого. Добре, добре, ніхто нічого не залишив. Нічого страшного, мені взагалі нічого а, чого, чужого не треба. Так, ці двері не відкриваються, до речі. Тому можете просто мене... А... Як тут все це відкрилося? Можете просто мене випустити, як я і казав раніше, і все буде нормально. Я нікого не знищу. Так, це мене треба боятися, а я нікого не боюся. Якісь блоки дивні, так, добре, ще якийсь коридор. А навіщо тут двері, якщо я тут можу пройти? Незрозуміло. Так, знову, знову це все продовжується, продовжується. А тут вже, друзі, наступає якась, якась темрява. Чи що? Так, ні, друзі, серйозно, я думаю, що зараз сюди можна вийти. Хоча, стоп, а я ж, а я ж сюди зайшов. Чому тут знову... Знову закрито? Хто це? Ану, пішов, пішов. Звідси ви бачили? А там зверху люк якийсь. Що? Кімната змінюється. Друзі, я не розумію. Я не розумію просто нічого. Знову якісь чорні блоки. Все, все змінюється дуже швидко. Я, я просто не встигаю якось все це зрозуміти. І так, де це я знаходжусь? Слухайте, друзі, що це за звук? Ви також це чуєте? Так, все. Я можу встати з цього стільця. І давайте просто зараз пройдемо. Слухайте, мені нагадує це, знаєте що, якусь лабораторію. Начебто я зараз знаходжусь в якійсь лабораторії. Слухайте, а це знаєте на що схоже? Думаю, ви здогадуєтесь. Ні, це не, це не монстр, і там немає очей, це схоже на мізки. Я вам чесно хочу сказати. І ось це також.
Так, а тут в нас є різні кімнати, які а, чомусь, на жаль, не відкриваються. Так, а тут хтось є чи ні? Добре, якась а, рідина дивна. Ні, друзі, двері тут не відкриваються. І як ви чуєте, якась сирена тут є. Серйозно, як в якійсь лабораторії. Це взагалі клітка якась. Так, добре, що тут є. О, селянин! Селянин! Що ти тут робиш? Так, добре, його вже, напевно, не врятувати. Так, якісь телевізори. Так, куди мені йти? Просто скажіть, куди мені йти, я туди піду. О, друзі, подивіться, це серйозно схоже на якусь станцію чи що. Добре, давайте зараз відкриємо ці двері. А, вони чомусь не відкриваються. Добре, давайте спробуємо ось ці, тому що ми ще тут не були. Так, добре. Я думав, можливо, саме тут буде вихід. Тому що я просто блукаю по цьому будинку, я вже лабораторію навіть якусь знайшов. А де вихід, я просто не знаю. Так, добре, тут е, двері, там двері. Так, а це що таке? Я можу натиснути сюди? Можу, так. А, нічого не відкривається. Добре, нічого страшного. О, друзі, нова кімната, серйозно, якась лабораторія. А, цікаво, а кому вона... Хто це? Чому ти... Що ти... Що ти робиш? Це його лабораторія, це, це, це були його люди, друзі. Подивіться, який він страшний. Це серйозно якийсь маньяк. Навіщо я сюди взагалі зайшов? Ах, друзі, ех, де це я, де це я з'явився? Так, знову, знову, знову це місце, я його пам'ятаю. Так, стоп, а куди мені зараз йти? Я вийшов знову з цієї маленької кімнати, і, напевно, мені зараз треба підніматися. Я не знаю, цей маньяк мене залишив чи що? Він не захотів мене залишати в лабораторії, а просто випустив мене? Так, добре, для мене це дуже добре. А це хто такий? Цього тут не було, пам'ятаєте, друзі? Слухайте, наскільки великий взагалі в нього будинок? Так, ці двері не відкриваються. Слухайте, а я вже не хочу туди підходити, серйозно. Просто не хочу туди підходити. Так, обережненько, обережненько, просто кавуне йди. А! А хто це ходить там? Хто це там ходить? Я не розумію. Бачите, знову сліди, друзі. А, стоп, а він же ж тут був. Він тут був, пам'ятаєте, друзі? Тут була... Бу- бу- був якийсь монстр сидів. А я думав, він не живий. А він, друзі, живий. Виявилося, що так. Добре, ще якісь двері відкрилися. Чи це ті двері, в які я заходив? Незрозуміло. Так, а, добре, давайте зараз тут перевіримо. Я вже, я, я вже хочу звідси вибратися, тому що, о, сходи якісь є, то точніше драбина, але, друзі, не можу піднятися, на жаль, просто сил в мене немає. Знову якийсь тут кабінет, друзі, як ви бачите. І бачите, тут якісь малюнки є людей. Е, так, ось, секунду, я їх трішечки зламав. І тут якісь малюнки ось так от зачерчені, а, а, а якісь ні. Ну добре, що мене хоча б на цих малюнках немає. Добре, добре, ходімо, я навіть розбиратися з цим не, не хочу. Це, напевно, людина когось вкрала чи що, якихось людей. Так, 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 знову сліди, знову хтось двері відчиняє, закриває.
За мною хтось слідкує, але камер тут немає, добре. Да, ця скриня також не відкривається, там щось незрозуміле. Добре, ходімо далі, може в цій скрині щось буде. І так, друзі, тут в нас є а, знову ж таки а, книга. Так, зараз треба її прочитати. Так, стоп, секунду, читаємо. А, ні, стоп, це, це, це та книга чи не та? А, все, друзі, ось ця книга, яка нам потрібна. Так, тут е, а, запитують, чому ти тут? А, а, е, ти знаєш, що ти помреш? А хто ці демони? Так, так, були демони, я їх бачив. А куди ти йдеш? І ти заблукав. Ну, я знаю, що я заблукав. Але, знову ж таки, я не знаю, куди я йду. Просто не знаю. Я, я йду там просто, де двері відкриті, куди мені можна взагалі зайти. Так, стоп, а тут двері закриті. Добре, тоді я піду назад. Там, напевно, вже якісь нові двері, двері відкриються. Чи ні? Чи я помиляюся? Ні, ці, на жаль, не відкрилися. Стоп, друзі, а куди все зникло? Я ж, я ж тут щось бачив. Я тут щось бачив. Люки якісь, добре. Давайте спустимося з вами вниз. О, дивіться! Що це таке? Це вихід з цього будинка, друзі. Серйозно, це вихід з цього будинка. Так, а, а, а там нікого немає? Сподіваюся, що немає. Так, добре, друзі, давайте тікаємо просто звідси. Серйозно, беремо звідси та просто тікаємо. Ні-ні-ні, не підходь, не підходь до мене, не треба, не треба, цей демон, не треба. Ой, ой. Друзі, я зараз знаходжусь в якомусь, якомусь ліжку, як ви бачите. Я не знаю, мене сюди хтось помістив, я не можу звідси встати, ну я намагаюся, ви чуєте. І це якась дуже дивна кімната з дитячими іграшками. І я поки що не знаю, якась страшна музика. О! Двері відкрилися. Відкрилися двері. Це вже хтось новий, друзі, ми такого ще не бачили. Може, це він власник? Я просто не знаю, хто навіть власник цього будинка, напевно, що саме він. І що тобі від мене треба? Скажи мені, скажи мені, що, що тобі від, від мене треба? А! Фух, що це було? А, друзі, друзі, можу, можу нарешті вибратися. Фух, що це взагалі за будинок? Це самий страшний будинок, який я коли-небудь бачив у Майнкрафті. Я думаю, друзі, що ви зі мною згодні. А, це серйозно було дуже страшно, і якщо ви бачите напис «Не заходити», заборонено, краще не заходити, то тоді точно не заходьте, тому що це може бути така страшна історія, яка була а, зі мною саме зараз. Ми з вами побачили якихось маньяків, демонів, я просто не знаю, як їх назвати, ну ви зрозуміли, ви ж все це бачили. Це було дуже страшно, тому а, ще раз повторюю, ніколи не заходьте в ось такі самотні будиночки. Як ви бачите, це один будинок взагалі на весь ліс, тому не треба заходити, тому що там серйозно може бути така дивна людина. Все ж таки не просто так, вона живе одна, ну, посеред лісу, ну, самі розумієте. Тому А, а також по лісу треба обережно ходити. Тому, друзі, уважно, серйозно про це слухайте і запам'ятовуйте. Ну і це було страшне відео, друзі. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо так, просто напишіть про це у коментарях. Кавун, мені сподобалося, записуй продовження і так далі. Це для мене а, дуже важливо. Ну, все ж таки знати про це, тому пишіть у коментарях. І я дуже радий, що вдалося вибратися з цього будинку. Я думав, що я там просто вже залишусь назавжди, що мене вже не буде, і це взагалі буде моє останнє відео по Майнкрафту. А ні, друзі, я вибрався і треба серйозно якось далі від, від, від нього, до речі, відходити, що я зараз і намагаюся робити. Ну а ви, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун, всім до побачення, друзі.